У Запоріжжі на вулиці Дудикіна сталася дорожньо-транспортна пригода з травмованими. Попередньо поліцейські встановили, що водій «Ланосу» під час здійснення маневру не надав перевагу у русі мотоциклу. Внаслідок аварії керманич двоколісного отримав травми різного ступеня тяжкості та був шпиталізований до медичного закладу. Поліція вкотре закликає водіїв дотримуватися правил дорожнього руху. На одному з постів інспектори зупинили автомобіль «Шевроле» та встановили, що водій не мав страхового полісу. двадцятидворічний водій запропонував патрульним хабар, аби вирішити питання. Правоохоронці попередили чоловіка про кримінальну відповідальність, проте той все одно передав їм документи, в яких були гроші. На водія патрульні винесли відповідну постанову та викликали слідчо-оперативну групу. У Запоріжжі судитимуть шахрайку. Зловмисниця збирала кошти для нібито Зе Ес У у фіктивний благодійний фонд. Внески залишала собі, частину перераховувала спільнику на банківську картку. Загалом шахраї заволоділи сумою чотириста тисяч гривень. Досудове розслідування кримінального провадження проводили слідчі Запорізького районного управління поліції. Нині обвинувальний акт передано до суду.